Кожна людина – це зірка, і не інакше. І якщо вона світить яскравіше та яскравіше, отже має особливе призначення. Упродовж 5 років навчання в коледжі студенти – це іскорки на уроках, зірки, які виблискують у різних заходах, а головне – продовжують сяяти у великому житті. Таким пригадується й Олександр Карпович, студент, який має горде ім'я. Саша звучить м'яко, але за ним стоїть сила, мужність і глибина. Горді випускником нашого закладу Карповичем Олександром, військовослужбовцем 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, молодшим сержантом, ветераном війни та волонтером, який не полишає своїх побратимів та має власну історію мужності і боротьби за Україну. У хлопцеві пам'ятається схильність до лідерства, здатність вести за собою, підтримувати. Олександр Карпович був активним у художній самодіяльності та громадському житті училища. Як справжній чоловік брав на себе відповідальність за важливі справи, не боявся труднощів і перешкод. У колективі позитивний, вражав своєю рішучістю та принциповістю, мав сильний характер, впертий та наполегливий у досягненні своїх цілей. Прийшов час, і позаду залишились сотні радісних і цікавих днів, з яких було зіткане студентське життя Олександра у Головинському вищому професійному училищі нерудних технологій, нині Поліський індустріальний професійний коледж. Рубіж під назвою «Юність» завершився. Попереду багато мрій. Проте ніхто не очікував, що ворог настільки підло і нищівно рухатиметься територією прекрасної суверенної держави, що рубежі мрій та планів зміняться на боротьбу за свободу і життя. За словами Олександра, рішення долучитися до Збройних сил України він прийняв після повномасштабного російського вторгнення. Перебуваючи в місті Ірпінь, бачив жахи руйнувань, що додало лише ненависті до ворога. Попереду в юнака завжди панувала ідея захисту, справедливості та істини. Внутрішня сила гартувала його у найбільших труднощах. Олександр – талановитий автомеханік, який з неймовірним бажанням і майстерністю відчуває конструкції автомобіля. Хлопець розповів, що успадкував від батька вміння ремонтувати техніку, яке перетворилось на захоплюючу працю та власну справу. Професійний збіг, на думку Саші, визначив його позивний – СТО, який залишився з ним і після повернення з фронту. Початок повномасштабного вторгнення.
Місто Овруч, де 21-річному юнаку тричі відмовляють, а вчетверте пропонують службу на контрактній основі. Погоджується без вагань. Щоденними ризиками розпочинається воєнний шлях Олександра Карповича. Кожне поставлене завдання для штурмовика, кулеметника, людини, яка знаходиться на передовій, героїчна боротьба за життя та країну від зовнішнього ворога. З жовтня 2022 року Саша чітко розуміє, що його напрям – це сила у військовій формі. Будучи військовослужбовцем 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, Олександр воював на межі Харківської та Донецької областей.
Я був простим штурмовиком, помощник кулеметника. Там, в принципі, ми з всього. Ну, хоч ти за фахом ти один, але ти виконуєш, ну, любі завдання. І основно ми штурмували, тоді якраз була зачистка Ізюма, Балаклеї. Тобто ми цю всю сторону йшли до самого Лімана, там і стали зараз Терни, Червонопопівка. Там до сих пір зараз і стоїть лінія фронту, тобто де ми трималися. Перше поранення було незначне ще в 22-му, десь в грудні. 2 січня вже був якраз, вони вже нас штурмували, не ми вже їх, а вони вже нас штурмували. І був у мене напарник, він біля мене був, тобто його першого задвохсотили, і вже після нього вже був я. Просто, ну, неожиданно це все почалося, вони одразу різко почали з всього валити. І так попало, так вийшло, типу, що ми якраз мали теж виходити на позиції, і по мені був прильот з танчика. А як з танчика, ну, хто знає, виходу не чутно. Тобто, коли чуєш виход, ти одразу ховаєшся. З танчика виходу немає, одразу приход. Так попало, що, ну, частково відривало руку. Мене одразу забрали, витягнули. Це було 12:46, 2 січня. Забрали в Ліман спочатку, потім в Краматорськ. Тобто перебрали, руку зібрали. Це там дуже довго була операція. В основному, якщо в Краматорську не зібрали б руку, то я був би зараз абсолютно без руки. Так вона зараз хоч якась, але є.
Стихія Олександра – це вогонь, а огонь запеклих не пече. Попри складні поранення і реабілітацію, воїн загартувався, зміцнив силу волі, жагу до перемог і здатність загорятися новими ідеями, про які не припиняв мріяти. Нам, цивільним, важко уявити, скільки терпіння, мужності й мудрості знадобилось воїну та його побратимам, аби після життєвого зламу зцілити оголений нерв. Жити, просто жити. Карпович – один з тих, хто виріс під мирним небом, але став на захист батьківщини без страху і сумнівів. Вправний військовий, вірний друг, працьовитий та кваліфікований автомеханік. Захисник стійко витримував будь-які ситуації, завжди понад усе цінує свободу і незалежність.
Воїн-герой нашого часу не тільки фізично витривалий, а й має силу духу. Він – це відвага, коли навіть в умовах тяжких випробувань не відступає від своїх переконань. Це той, хто, не вагаючись, пішов на захист своїх близьких, рідних, країни, не шукаючи нагород чи слави. Готовий боротися за справедливість та добробут своїх, залишається таким і нині. Влітку 24-го року Олександр отримав мікрогрант від держави у розмірі 500 тисяч гривень. На ці гроші він облаштував СТО та шиномонтаж і почав працювати майстром з ремонту автомобілів. Власне, СТО Олександр створював самостійно. У планах ветерана зробити ремонт другого поверху та організувати продаж автомобільних деталей. Хочеться, щоб нашим захисникам не доводилося прислухатися, чи далеко стріляють, і визначати зброю на звук, щоб це була насолода справжньою тишею мирної землі, улюбленими звуками музики та праці. Адже сьогодні десятки тисяч наших синів, братів, чоловіків, коханих, патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи неньку Україну. Сотні воїнів, що отримали поранення в боях, перебувають у військових шпиталях. І зараз їм як ніколи потрібна наша увага, добре слово, підтримка. Надважливо, щоб українці усвідомлювали, що війна не десь там, далеко, вона скрізь, і кожному потрібно воювати на своєму фронті. Низький уклін та вдячність за боротьбу. Пишаймося своїми захисниками та захисницями. Завдяки їм можемо працювати, навчати і навчатися, жити та вірити. Перемоги нам! Однієї для усіх!